Слово має велике значення. І ім'я теж має велике значення. Назва міста – це ім'я міста. Южний – це нема такого українського слова. Ну, колись так назвали, ну назвали, все може бути. Але в наш час, коли ми переходимо до, до справжнього українського, то варто і своє місто назвати, щоб воно милозвучне було, щоб воно несло якусь символіку сильну, потужну, оберігову. Ну, це моя така думка. Южне – це чисто російський топонім, і, звичайно, що треба перейменовувати, хоч це не комуністичний, а російський, але так як Росія зараз виступає агресором, то і назва, я би не сказала, що вона дуже оригінальна. Южних, южні є навіть в Одеській області, ми не оригінальні. Я вже не говорю про Україну і про пострадянський простір. Цих южних дуже багато. І, і звучання, я би не сказала, що воно дуже приємне. Просто люди звикли до цього. І я знаю багатьох молодих людей, які теж звикли до цього, що вони живуть в Южному, і того їм ще поки що навіть важко розстатися, просто тому що вони народилися під цією назвою. А дехто боїться, що прийдеться важко змінювати документи. Я думаю, що це не так.
Я, звичайно, виступаю за перейменування, тому що в нас є хоч якийсь вибір. Бо так, як ви знаєте, що Рада вже скасувала е, перелік міст, яким не потрібно, то нам потрібно перейменовувати. І поки ми маємо можливість обрати самі, щоб воно не було по стандарту там Південне, ну або ну там є ще варіанти Мирне, сорок шосте, я вже це прогуглила, Південне, друге, там Харківська область, нічого незвичайного. У нас таке гарне місто, привабливе, е, також ми біля моря, це для туристів, воно має бути з незвичайним ім'ям. Якщо є вибір у вас, люди, не будьте байдужими, приходьте, будь ласка, вносьте свої назви або переглядайте ті, що є, і голосуйте якось більш креативно та подумайте перед тим, як голосувати за яку назву.
Я прихильник перейменування з давніх давень, тому що ми спочатку планували перейменовувати проспект Леніна, і зверталися і до попередньої влади, і до цієї влади. Ось, а на мою думку, все має бути в певному якомусь порядку. Тобто має бути завершений хаос, ми маємо навести порядок в своєму домі, і цей порядок має бути такий, як і в всіх країнах. Тобто, щоб нам не соромно було ні за назву, ні за дії, ні за людей, ні за поступки. То зараз треба це зробити в той термін, який виписаний законодавством, не приурочувати його до якихось ювілейних дат, а спокійно підняти всю інтелігенцію творчу, толкових людей, розумних інтелектуалів, які могли би обговорити, прийняти таке виважене рішення і потім працювати на імідж нової назви. Бо для цього є приклад Доброслава, яке було комінтернівське, і, і зараз про Доброслав, по-моєму, більше говорять, ніж про місто Южне.
Я би виділив три аспекти. Перше, треба по законодавству виконувати е, закони. І, ну, і маємо унікальний шанс перейменувати місто, ну, в якесь унікальне, то южних, ну, хватає. Є вже цих южних. А, можливо, якась назва така унікальна прямо аж в цілому світі, щоб ми були одні такі. І щось спрямоване на розвиток якогось туристичного бізнесу, щось, щось таке. Якийсь новий Лас-Вегас, щоб, щоб тут зробилося. А по-третє, в нас іде війна. У нас війна йде по всім фронтам. Нам, а і назви, топографічні назви, це все, це все один із рукавів війни. Тут ну, це російський топонім. Це треба просто придумати таку, дати спеціалістам може, і плюс громадськість, щоб підключилася. І виробити такий якийсь механізм назви унікальний, класний. Ну, щоб звучало.
Ми до цього прийшли вже. Я би залишила стару назву, але ми йдемо вперед. Є зміни, які треба робити своєчасно. Тому, мабуть, ми до цієї зміни прийшли і вже треба і міняти і назву нашого гарного міста. Дуже хочеться, щоб гарно звучало, щоб воно дійсно було як туристичне містечко, яке приносить радість людям. Рано чи пізно це все закінчиться, люди будуть приїжджати, відпочивати, дуже всі хочуть на море. Прийде час, коли приїдуть, і хочеться, щоб це місто дійсно звучало гарно. І воно було популярне по всій країні, і наші українці могли приїхати тут і відпочити.
Мабуть, тому що ми живемо не, не на югі, на півдні. Мабуть, через це. Я вважаю, що треба взагалі викоренити це от, все російське звідси. Цей постсовок теж треба його прибрати, щоб цього загалом не було. Ну і воно тут не потрібно. За що зараз ми з хлопцями там воюємо просто? Ну, я не розумію. Треба міняти щось в житті. Вже дотягнули. Якраз війна це через це, тому що коли ми вийшли з, з, з Радянського Союзу, взагалі, ось коли розпався ця тюрма народів, ось, треба було одразу міняти. От, як зробили в свій, в свій час Латвія, Літва. Вони просто взяли, відмовились від цього російського, і пару років так у них були дуже тяжкі часи, і зараз вони живуть дуже, дуже добре. У них немає війни.